Всім привіт, глядачі підписники! Хочу вам показати, як потрібно чіпляти на гронка ось такі ось сіточки. Ось шукаємо якесь гарне гронко. Я вже знайшов. Ось. Та ще потрібно обдовбати чи общипати там гнилі або якісь відсохші ягідки. Можна сказати, почистити гронко. А потім нам потрібно ось таку ось сіточку ось накласти на ось це гронко. Ось тако ми просто його маємо накласти, сюди натягнути. Ось я вже натягнув сіточку, тому що не чому не зняв, тому що трошки важко одною рукою знімати та одною рукою насаджувати. Далі нам потрібно ось ці такі шнурочки підтягнути чим ближче впритул тако до гронка, але акуратно треба, <clears throat> так само, коли насаджувати, потрібно акуратно, щоб не обламати гронка та ягідки. Ось тут у нас немає вузлика. Потім ми беремо, в'яжемо звичайний вузлик. Ось, поправив трішки я. І потім беремо, в'яжемо ось тако. Ось дивіться, зараз спробую. Ось тако просаджуємо ось тут. І просто ось так затягуємо. Ось. Ось так. Ми тут, бачите, плотненько затягнули, щоб не пролазили всякі шкіднички, такі як мухи, оси, і щоб не пошкоджували грона. І так ми вибираємо багато хороших гронок, таких самих гарненьких, і ось так прив'язуємо. Ось тут бачите. А якщо ви бачите, що гронко, наприклад, ось таке, і воно тут запутане між цим дротом шпалери та ось цією головною лозиною, то ми його підв'язувати, якщо не можемо розпутувати, не будемо. Тому що ми можемо так пошкодити гронко, і воно може переламатися.
Того його треба так робити, якщо гронко гарненьке і таке, що можна прив'язати. А тут у нас просто багато гронок, його важче. Ось це гронко, це два гронка у нас, і вони сплетені. І його не можна прив'язати. Тому ми його не прив'язуємо. Отож, всім хорошого дня, ставте лайки та підписуйтесь на канал.